Атака на добре підготовлену оборону ніколи не закінчується добре. Це відео доводить це. Російські танки і БТРи зупиняють міни, джавеліни та F P V-дрони. Не забудьте підписатися. Почнемо. Група російських танків і БТРів йде в атаку. Всього сім машин, три танки і чотири БТРи. Вони перегруповуються в цьому невеликому селищі перед атакою. Через мить цей російський танк зміниться. Оператор зводить важіль і стріляє ракетою «Джавелін». Дрон підтверджує влучання. При наближенні видно, що танк знищено. Але для ворога це лише початок. Випущено другий «Джавелін». Пряме влучання викликає потужний вибух. Третя ракета «Джавелін» злітає в небо. Ось ціль. Ідеальне влучання. Один БТР намагається відступити. Українські війська б'ють по ворогу, що тікає, з Р П Г. Тим часом останній танк маневрує і веде вогонь у відповідь. Поки не стається це. Цей удар посилає сигнал. Наступної ракети він не переживе. Підбитий раніше танк вибухає. Його багатотонна вежа злітає в повітря. Дрон знімає палаючі залишки російських танків. БТР впевнено наближається до лісосмуги. Він маневрує, щоб висадити російську піхоту. Війська починають штурм. Оператору потрібен час на захоплення цілі. БТР розвертається і починає від'їжджати, а потім оператор пускає ракету. Ба-бах! БТР розлітається на шматки.